Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Нема світла, нема світла, але нічого, нічого, ми будемо з вами передивлятись без світла. Я знову буду вам сьогодні показувати посуд. Посуд буде повторятись. Ну, що зробити? Так мусить бути. Кого цікавить, нехай залишається, а хто вже бачив і кому не, не цікаво, то я вибачаюсь перед вами. А остальним я щиресенько вдячна, щиресенько вдячна. Так що, мої дорогенькі, будемо переглядати і насолоджуватись. Можливо, буде два ролики, можливо, що буде два. Ну, побачимо зараз. Так що запрошую всіх до перегляду, мої дорогенькі. В першу чергу хочу вам показати, що я маю таких дві двійочки. Залишилось тільки дві двійочки. Отакі білі, білесенькі, нові, новісінькі, з такими блюдечками. Отаких дві двійочки, два стакани. Отакі стакани, вони нові, новісінькі, з такими декольками, такі зображені, такі якісь як картини, бачите, як картини по кругу. А тут, коли заснована, напевно, що мануфактура, тут пише в тисяча вісімсот шістдесятому році, а остальне я не знаю, що там пише, не розуміюся, що там пише. Бачите, отака глибока ніжка йде, отака глибока ніжка. Стакан приблизно десь, напевно, що на двісті-двісті двадцять грам. Я, я заміряла, але я так не, не докладно не, не пам'ятаю. Бачите, отут такий ніби рельєф, якийсь такий, як полосочки. І сюди долинув так само. І отаке блюдечко, бачите, отаке саме блюдечко з такою деколькою, з такою картиною, таке зображення. І то у нас є Германія, клеймо Германія. Остальне не знаю, що там пише. І йде під дев'яносто восьмим номером двісті п'ятдесят гривень. Отака, отака йде парочка. Ще я вам хочу показати, що маю отакий шикарний соусник. Бачите, отакий шикарний, шикарнючий соусник. Він новий, новесенький, в новому стані. Має отакі декольки тут, має такі декольки по блюдечку. Бачите, отака кайма по кругу є. Така зручна ручка. Отака зручна ручка. Соусник приблизно десь на двісті п'ятдесят грам. Десь так є. Може, трошки і навіть і більше. І е, то у нас є Баварія, Германія. Баварія, Германія там пише. Тут вже не знаю, що там пише таке. І йде такий соусник під сто п'ятдесят сьомим номером чотириста гривень. сто п'ятдесят сьомий номер чотириста гривень отакої красоти. Отака красота. Такий шикарний соусник, шикарний. Він білий, білесенький, новісінький в новому стані. Отака красота.
Ще я вам хочу показати, що маю таких чотири бульйонниці. Бачите, отаких гарних чотири бульйонниці. Вони біленькі, нові, в новому стані. Вони такі в міру тоненькі. Отакі в міру тоненькі. Вони, вони не є такі грубі, ті бульйоннички. І е, то в нас є Польща. Отаке має таку, такий рельєф по кругу в долину. Бачите, з такими ручечками. І то у нас є клеймо Польща. Клеймо Польща є тако. І йде е, та бульйонниця під сто тридцять шостим номером сто гривень. Я їх маю чотири штучки. чотири штучки. сто тридцять шостий номер. Так, сто гривень. Тут я вам хочу показати, що я маю отакий шикарний салатник. Новий, новісінький, в новому стані. Бачите, отаку має декольку, велику, величезну. З того боку має от дві таких, одна більша така квіточка, а другий лише такий бутончик. Вся позолота збережена, вся позолота є, ціла, ніде нема ніяких стертостів, по кругу абсолютно, бо то є річ нова, новісінька, то є нові речі. І скажу вам розмір, скажу вам розмір, довжина, довжина такого салатника тридцять чотири сантиметри, ну тридцять три і вісім, тридцять чотири сантиметри. І ширина йде е, двадцять один з половиною, і висота, і висота е, та як п'ять з половиною. І коштує е, під дванадцятим номером тисячу гривень, то у нас є Баварія. Отаке клеймо. дванадцятий номер, тисячу гривень. Ще я вам хочу показати, що я отаку маю шикарну двієчку. Я вам її ще не показувала, цю двієчку, але от показую вам таку шикарну двієчку. Отака чашечка, бачите, з такими декольками з одного боку і з другого боку. І отакий має рельєф, як я показую, отакими, як я все кажу, такими кучурами. І долину отака ніжка, бачите, вся позолота сюди збережена. На ручці вся позолота збережена. І кантик всьої позолоти збережений. Всередині отакі має квіточки, бачите, отакі. І з того боку отакі. Але позолота на цьому, так як віночкове, позолота є втрачена. На цьому одному, і не знаю, знаю з якої причини, і на цьому другому так само позолота є втрачена. От бачите, як серединка. Вся серединка ніби новенька, ніде нічого, нічого нема. А от оця позолота і та позолота Так, частково втрачена. А зверху все і сюди все позолота вся збережена. І тепер от таке є блюдечко. Тут на блюдечко вся позолота є. Вся, вся, вся. Отакі, бачите, отакі букетики чотири і отаких чотири з позолоту, таких як віночки. Вся позолота є. Позолота вся збережена. І сюди все, все збережене. І то є в нас отаке клеймо. Баварія, там вгорі пише, в долині я не знаю, не вмію прочитати. І йде така е, двієчка під сто вісімдесятим номером п'ятсот гривень. сто вісімдесятий номер п'ятсот гривень. Тут ще вам показую таку пташку. Вона настінна така тарілочка, така настінна тарілочка, ручний, е, ручна розмальовка, то є ручна розмальовка вся, така, що гарна, гарнесенька, вона не має ніде ніяких пошкоджень, абсолютно. Ото, бачите, вона йде на стіну. І тут отаке клеймо, бачите, отаке йде клеймо. І скажу, скільки вона має в розмірі. В діаметрі вона має дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І йде під тридцять другим номером дев'ятсот гривень. тридцять другий номер дев'ятсот гривень отакої пташки, такої тарілочки, такої красоти. Тут хочу вам показати, що я маю шість таких тарілок. Таких шість плоских тарілок. Ну, вони дуже шикарні, вони дуже ніжні, ніжні, ніжні такі. Я от навіть не знаю, чому вони облишились, ті тарілки, але вони дуже гарні, вони дуже шикарні. Бачите, отакі мають декольки по собі, такі сиренєві, такі фіолетові, чуть такі бліденькі розово-фіолетові і сірим. Світло-сірі, і там чуть темно-сіріще. Позолоту мають, позолота по кругу вся збережена. Вони в новому стані, вони всі-всі-всі ідеальні, вони не були ніде в користуванні, абсолютно ніде. І скажу вам, скільки така тарілочка має в діаметрі. А в діаметрі то плоскі тарілки, а в діаметрі має двадцять чотири з половиною сантиметри, то гарні, великі такі тарілки. І йдуть вони під першим номером сто гривень. То в нас є Польща. То в нас є клеймо Польща. Перший номер сто гривень отакої шикарної тарілочки. Вони всі в новому стані. Їх є шість штучок. Ще вам хочу показати отаке блюдо, таке саме, бачите, отаке саме блюдо, як ті тарілочки, таке велике, нове, новісіньке, отаку мають величезну декольку, бачите, і тут дві менших отаких деколечки є. Ця ще чуть менша, це трошечки більше, бачите, так як я показую. Позолота вся, вся, вся ціленька, вся збережена, абсолютно ніде не пошкоджена.
І скажу вам в діаметрі. В діаметрі це блюдо має тридцять один з половиною сантиметр, там тридцять один і чотири, тридцять один з половиною сантиметр. І я на нього ціну знизила. Йде під першим номером двісті п'ятдесят гривень. Перший номер двісті п'ятдесят гривень. Ну, то так йде ніби комплект тих шість тарілок і отаке шикарне блюдо. Ну, але це як хто собі бажає. Тут хочу вам показати, що я отакий маю шикарний великий салатник. Ну, отакий як салатник, як на вареники, як хто на що хоче, з такими добротними ручками. Він новий, в новому стані, ніде нема ніякого ні, ні побитого, ні сколиків, ні нічого. За єдиним, що має, так як, ну, знаєте, так як ніби чи не приклеїлось тут граминочка, чи не долив, ну, от така грамулечка, от така грамулечка вам тут показую, бо мені треба показати. І приблизно, приблизно десь де, десь де, та як на дві літри, може літра вісімсот, ну приблизно як на дві літри, десь приблизно так. І то у нас є клеймо е, Польща. То у нас є Польща, клеймо то є в нас Польща. І йде під е, сьомим номером триста гривень. Сьомий номер триста гривень. Але річ нова, новесенька, в новому стані, з такими добротними ручками. Ще хочу вам показати, що я маю отаких два блюдечка. Бачите, отаких лише тільки два блюдечка у мене залишилось. Два вони одинакових, два одинакових таких блюдечка є. І чашечок нема. І то в нас є Польща, це приблизно десь роки шістдесяті, десь отак сімдесяті, шістдесяті роки. І йде таке блюдечко під сорок третім номером сто п'ятдесят гривень. сорок третій номер сто п'ятдесят гривень. Можливо, комусь потрібно, то я маю два таких блюдечка. Ще я вам хочу показати, що я отакий маю ще один такий шикарний соусник, такої як слонової кості. Він один залишився, дуже шикарний, дуже гарний. Він так, в принципі, як новий. Одне, що він має тут чуть, я не знаю, чи то від того, що його мотали, замотували в ті газети та перевозили. Чуть-чуть тут ніби потертості тако має з цього боку. І от не знаю, і тут може трошечки тако, знаєте. Ну, я так, так собі порахувала, що ото, напевно, що як замотували, і отак десь чуть є така потертість. А в основному вся позолота, вся ота вся позолота, що йде така е, е, Як сказати, як сказати, о, отакий пружок з позолоти, то все, все збережене. І сюди так само така вся позолота збережена, крім того, що я вам кажу, що де є яка втрата чуть золота. Приблизно той соусник десь йде приблизно на чотириста грам, ну він, бачите, він новий новісінький, в новому стані. Новий новісінький. То в нас є, то в нас є отаке клеймо Баварія, а там не знаю, що пише. Тут дуже слабо клеймо видно, бо тут дуже блідесеньке, блідесеньке, дуже слабо видно. Але як хтось захоче, я на Viber скину е, клеймо, щоб людина подивилась. І такий соусник йде під номером сто сорок вісім чотириста гривень. сто сорок восьмий номер чотириста гривень. Ще подивилася, що сюди долинув так само він має позолоту. Це все він має по кругу позолоту. Хочу вам показати, що я ще маю таких п'ять двієчок. Ну, вони шикарні, шикарні. Такі ніжні, ніжні. Вони новесенькі, все новесеньке, новесеньке в новому стані. Бачите, які, яку вони мають таку кайму по кругу. Бачите? О, така кайма з такими листочками, ну, така ніжність, ніжність. Вони приблизно десь сто сімдесят грам. Ті мають такі чашечки приблизно десь сто сімдесят грам, така зручна ручечка. І от таке шикарне блюдечко. Бачите, отаке шикарне блюдечко. Вони нові, новісінькі, отаке мають клеймо. Клеймо вони оригінальні, бо клеймо кольорове. Отак, що на блюдечкові, що на чашечці, бачите? Що на блюдечкові, що на чашечці, отаке клеймо. То в нас є, то в нас є Германія. І йде під сто третім номером двісті п'ятдесят гривень отака парочка. сто третій номер двісті п'ятдесят гривень.